Отже, ми розглянемо реалізацію алгоритмів впорядкування у мові програмування Пролог та порівняємо його з функційним та імперативним. Також ми пригадаємо концепцію бінарної купи та дослідимо важливий аспект впорядкування – адресне впорядкування. Підготував Дмитро Попов. Отже, слухачі вже добре знайомі з концепцією впорядкування масивів та різними алгоритмами і активно використовують ці знання на практиці. Тому ми не будемо зупинятися на цьому дуже детально, а розглянемо один з алгоритмів, добре знайомий студентам з попередніх курсів – впорядкування вставкою. Чомусь не... Ой, працює. Впорядкування вставкою – це простий алгоритм сортування, де кожен елемент послідовно вставляється на своє правильне місце в уже впорядкованій частині масиву. Цей процес триває до тих пір, поки всі елементи не будуть впорядковані. На слайді можемо бачити наочну ілюстрацію. Обрали саме цей алгоритм, адже його просто пояснити, і він має красиву реалізацію на пролозі. Отже, на слайді наведено два приклади коду. На горі код на пролозі, а знизу на Haskell. Можемо бачити, що в обох блоках код майже один в один повторюється. Вказано випадок для порожнього масиву. Рекурсивно сортуємо хвіст масиву і вставляємо його голову на потрібне місце. Відповідно, алгоритм вставки також еквівалентний на обох мовах, і в обох випадках код дуже добре читається та простий для розуміння і красивий. Перейдемо до імперативної мови. Цей приклад без використання рекурсії, і у першому випадку функція сортує масив, що називається на місці, не копіює елементи, а натомість редагує вже існуючий масив. Такий код читається помітно гірше, і це часто є мінусом імперативного підходу порівняно з логічним та функційним. Незрозуміло, що написано. Є ще один приклад на імперативній мові. Це вже рекурсивний алгоритм, який використовує функціональні елементи в імперативній мові. Бачимо, наприклад, паттерни, як в Haskell або в Пролозі, як такі штуки. Такий код читається значно краще, можливо, навіть на одному рівні з Прологом та Haskell. Це є хорошим прикладом того, як імперативні мови позичають інструменти у інших парадигм, наприклад, як тут паттерни дуже схожі на такі у Haskell та Пролозі. На жаль, імперативні мови рідко добре оптимізовані для використання рекурсії, тому саме цю реалізацію не можна використовувати для сортування великих масивів, тому що відбувається Stack Overflow.
Перейдемо до порівняння. Так, не переходить. Перейшли. На колекції з 10 тисяч чисел переміг очікувано нерекурсивний алгоритм на імперативній мові, відсортувавши колекцію лише за 46 мілісекунд. Haskell показав дуже схожу ефективність, виконавши впорядкування за 70 мілісекунд. Що несподівано, Пролог впорався на кілька порядків гірше, витративши майже 3,5 секунди. А на колекції в 10 тисяч елементів з великим відривом переміг Haskell, виконавши роботу трохи менше, ніж за одну секунду. Імперативній мові знадобилося в 4 рази більше часу. Прологу не вистачило виділеним йому 19 гігабайтів оперативної пам'яті, і програма завершила свою роботу аварійно, тому результатів для нього не наведено. Необхідно зазначити, що хоча цей алгоритм на пролозі виявився неефективним, інші алгоритми, як от сортування злиттям, показують значно кращу ефективність на пролозі, ніж на інших мовах, але ми не можемо розглянути всі алгоритми, бо їх занадто багато. Отже, перейдемо до двійкової купи. Двійкова купа – це структура даних, представлена масивом, який можна розглядати як майже повне двійкове дерево. Кожен вузол дерева відповідає елементу масива. Дерево заповнене на всіх рівнях, крім, можливо, останнього, і останній рівень заповнюється зліва направо. Існують два види бінарних куп – зростаюча, незростаюча та неспадна. Для них мають виконуватися їх властивості. Ми до властивостей перейдемо на наступному слайді. Іншими словами, це означає, що значення кожного вузла не перевищує значення його батьківського вузла в незростаючій купі і не є меншим за батьківський у неспадній. Так, ось властивості. Для масиву А корінь дерева знаходиться у першому елементі масива, а індекси батьківських та дочірніх вузлів для кожного вузла обчислюються за допомогою простих формул на слайді. Щоб отримати батьківський вузол, треба індекс вузла поділити на 2 цілочисельно, тобто округлити вниз. І щоб отримати нащадка лівого нашого вузла, потрібно індекс помножити на 2, а правого нащадка – це індекс помножити на 2 і додати 1. Властивість неспадної купи – це те, що значення кожного вузла не є меншим за значення батьківського вузла і навпаки у незростаючій.
Перейдемо до адресного впорядкування. Адресне впорядкування – це метод впорядкування даних, при якому створюється структура, яка містить вичерпну інформацію про впорядкування елементів початкової колекції і дозволяє виконувати операції, начебто дані вже впорядковані, при цьому не змінюючи самої послідовності розміщення даних. Так, переплутались слайди чомусь. Отже, характеристики адресного впорядкування – це використовується спеціальна структура даних, що містить індекси або адреси елементів, які впорядковані за певним критерієм. Такий підхід зберігає впорядкування початкового масиву і забезпечує можливість ефективного доступу до даних у відсортованому порядку без необхідності пересортування оригінального масиву. Адресне впорядкування широко використовується при створенні індексів в реляційних базах даних. Це дозволяє пришвидшити запити пошуку, сортування та фільтрації даних. В ООП масиви за визначенням містять не об'єкти, а їх адреси в пам'яті, тому можна стверджувати, що адресне впорядкування використовується широко, але про це просто, на жаль, не говорять. Так, багатовимірне адресне програмування, впорядкування. Це розширення концепції адресного впорядкування для обробки багатовимірних просторів даних. В такому випадку, коли ми маємо набір даних, представлений кількома вимірами, створюється структура, що окрім інформації про об'єкт, також містить індекси або адреси наступних об'єктів за кожним із критеріїв впорядкування. Наприклад, на слайді ми можемо бачити можливий результат такого впорядкування списку студентів. У нас є, власне, дані конкретного студента, є посилання або індекси, ну, в цьому випадку посилання на наступного студента за кожним із критеріїв. Багатовимірне адресне впорядкування може бути зручним як для користувача програми, так і для програміста у розробці. Потребує більш детального вивчення. І, на щастя, ця тема вже була дуже детально розглянута у цьому відео на каналі, і слухачам може бути цікаво його переглянути, як і інші відео на каналі. Перейдемо до висновків. Розглянули впорядкування вставкою в пролозі та інших мовах. Пролог дозволяє декларативно виражати алгоритми, в тому числі і алгоритм впорядкування. Реалізація на пролозі виглядає компактно та лаконічно, дуже елегантно, на одному рівні з Haskell.
Порівняно з Haskell, Пролог показав схожість структури, що свідчить про спорідненість деякого функційного та логічного програмування. Імперативні мови, такі як Java або інші імперативні, вимагають більше коду для реалізації того ж самого алгоритму, і цей код дуже погано читається зазвичай. Розглянули інформацію про структуру бінарної купи та її властивості. Описано концепцію адресного впорядкування та його використання в реляційних базах даних. Виведено поняття багатовимірного адресного впорядкування, що розширює концепцію для багатовимірних просторів даних. Розглянули переваги та недоліки різних підходів до впорядкування, подивилися реалізації на різних мовах і побачили порівняння часових витрат. Було цікаво вчергове переконатися у схожості логічного та функціонального програмування та елегантності розв'язку задач з їх використанням. З труднощів виникали проблеми з реалізацією на Haskell через складність використання генераторів випадкових чисел для створення тестових даних, а потім через лінивість мови не вдавалося правильно виміряти час виконання програми. Джерела були використані Вікіпедії, YouTube та документи SWI Prolog, документація. Дякую за увагу, буду радий відповісти на питання.